Вітаю! Хочеться ще записати відео про м- стосунки чоловік-жінка і підтримати, підтримати друзів, підтримати знайомих, які ще в пошуці своїх коханих людей, коханих душ рідних. Я просто відчуваю загальне поле людей, які ще знаходяться в пошуці, і щоб вони не втрачали надію, а що вони все ж таки знайдуть свою людину кохану і будуть створювати сім'ї. А в будь-якому віці це можливо, це можливо. Просто вірте, вірте. І якщо трапляється так, що ви думаєте, що ви знайшли вже свою рідну душу, вона на вас не звертає уваги начебто, і просто потрібен час. Інколи просто потрібен час, витримка, терпіння. І одного разу, коли була дуже молодою, в загальному транспорті, в тролейбусі я зустріла випадково якогось чоловіка, більш зрілого. Він підійшов до мене і просто сказав: не поспішай, не пришвидшуй час по життю. Навіть якщо ви ясновидці, ясно, яснознаючі, знаєте своє майбутнє, не пришвидшуйте час. Інколи потрібно визріти комусь, чомусь, якимось енергіям, якимось станом. Інколи а, потрібно людині стати більш зрілою, дорослішою, або чоловікові більш мужнім, щось усвідомити, якісь дуже глибинні речі, вийти із зони комфорту, із зони дитячого мислення і, і стати чоловіком, наприклад. Або е, жінці варто дорозкритися е, суто як по жіночим енергіям. А хто вірить в божественне партнерство, той, може, знає, що існують такі процеси. Я про них казала на якомусь каналі своєму минулому, що оці партнери душі божественні, вони можуть не бачити один одного, але вони проходять свої етапи життєві, етапи духовного розвитку також, етапи саморозкриття по талантам. І, звичайно, коли хтось розкривається швидше, автоматично він підтягує свого партнера, підтягує, але через чистки. Якщо один з партнерів, або партнер, або партнерша у стосунках, як душі, якось прогресує дуже-дуже швидесенько, то А, інший партнер, він просто проходить дуже потужні чистки. А якщо він або вона щось не усвідомлює, то чистки можуть переходити навіть на фізичний план, не тільки ментально-духовний, там емоційний, моральний, психічний стан по енергіям, а навіть через фізику людина може відчувати біль якийсь, і таким чином вона пришвидшує власний зріст по своїй життєвій стежці. І не хвилюйтеся, якщо хтось там не нас доганяє або переганяє. У кожного свій час. Свій час для зірковості, для розкриття. А інколи, коли зустрічаються оці дві душі, рідні, такі рідні, рідні, вони можуть себе один одного допрохилити набагато швидше, аніж вони будуть поодинці. Але інколи варто, щоб оцей шлях пройшли поодинці, тому що всі душі на землі, вони є якими? Е, нібито недозціленими. І ми усі тут зцілюємося. Ми, от кожна душа сюди попадає на планету Земля, ніби дозцілити себе, дорозкрити, досамовиразитися. Розумієте? І якщо людина вже повністю зцілена, то це дуже крайні випадки. Я в своїй цілительній практиці бачила таких людей тільки двоє. Двох людей. Це був дідусь і бабуся, дуже старенькі. І отакі люди, вони як кришталево чисті. Це дуже велика рідкість, розумієте? Це рідкість. І ой, я навіть відчула оцю кришталеву чистоту. І ми всі в дорозі, ми всі на шляху самоочищення, самовидужування, самохілення. І наразі я проводжу школу в офлайн і онлайн режимі на щотижневій основі. Школа практики цілительства, вона називається «Вібрації на чистоті зцілення». Якщо бажаєте приєднатись, пишіть мені в Телеграм, я вас доєднаю. І саме в школі я дуже багато речей пояснюю, що в першу чергу варто працювати над собою, варто вихилити самих себе. І я ділюся таким, це ніби як, знаєте, курс самотерапії більше.
І на цьому каналі «Голос Любові» я також з вами намагаюся ділитися саме техніками, знаннями, взагалі власним досвідом ділюся, як себе терапевтувати психологічно, енергетично, там, мисленнєво, але ж все зароджується в менталі. Просто пам'ятайте про це, і варто також працювати над менталом. До речі, я скоро буду давати вам, мабуть, дієві техніки, які я відпрацьовувала на собі, і вони насправді працюють дуже, дуже круто працюють. Або курс якийсь запущу. Ну, я подумаю, як це подати вам, щоб було цікавіше і щоб була мотивація. Зараз з мотивацією не так легко працювати, тому що такі хаотичні періоди в нас. Але е, працювати варто, тому що від нашого менталу також залежить і перемога, і мир, і гармонія. І не тільки в нашій країні, але й на землі. Е, тому що ми є серцем нібито, серцем таким, і а, в нас дуже потужні люди, дуже розумні і дуже мудрі, дуже-дуже з великою магічною силою кожна людина. Тому давайте щось а, таке вигадаю я, мабуть, і дам вам знати скоро-скоро. Окей? Всім бажаю стану більш гармонічного, віри в себе, віри в майбутнє і майте надію завжди на щось хороше, навіть у мріях, навіть у думках. Якщо це буде у вашій голові, то все буде добре.